Великий ефір Василя Зими.
Мене звуть Василь Зима.
Дві години ефірного часу.
Я та мої колеги з вами до двадцять першої нуль нуль
Дві години вашого часу.
будемо говорити про найголовніше.
Дві години, щоб дізнатись про війну
Долучається до нашого ефіру Сергій Згурець, воєнні підсумки дня.
та чим живе світ.
Що там у світі, розповідатиме Юрій Фізель.
Дві години, щоб бути в курсі економічних новин
Передаю слово Олександру Морчевці, він говоритиме про економіку під час війни.
та новин спорту.
Євген Пастухов готовий говорити про спорт.
Дві години в компанії улюблених ведучих.
Про культуру під час війни готова говорити Лена Чеченіна.
Ведучих, що багатьом стали мов рідні,
Можливо, погода хоч додасть нам якогось оптимізму. Пані Наталка Діденко нам готова розповідати.
а також поважних гостей студії.
У нас буде сьогодні Володимир Огризко, <clears throat> якщо все буде добре.
Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.